Відлітають птахи в теплий край, з ними пісня злітає журлива, золотаво-червоний задумливий гай, похилилась калина вродлива, зажурилась вона у осінній красі, жовте листя тремтить опадає, з неба линуть до нас журавлів голоси, так що серце на мить завмирає, завмирає серденько, сумує й болить, в тиші сонячній верби зітхають, спів сумний небесами на крилах летить, рідний край журавлі залишають. Шановні гості, для вас прозвучить пісня «Прощання». Солісти Крупський Олександр, Осінчук Чайка Всеволод і Голубець Олеся.
Просто Сашко наш випускник і Олеся, і тому вони, ми так їх хотіли, щоб вони останній рік вже наспівалися вдосталь. Сашко, Олеся, будемо за вами дуже сумувати.
У синьому небі застигло прощання, лиш сиві тумани за теплих сльозах. Вертай нещасливо, одвічним чеканням, освячує небо задимлений шлях. Нещасливо, одвічним чеканням, освячує небо задимлений шлях.
Пробачте, мамо, я не прийду на вечерю. Не лийте сльози, серце неміцне. Хтось мусить захищати рідну землю. Для цього доля вибрала мене. Не треба, не кидайтеся додолу. Лиш тільки вірте у щасливі дні. Моліться, щоб вернувся я додому живий, а не у цинковій труні. Батьку, пробачте, зараз чи ніколи, ви ж бачите самі усю біду. Ми діти України, ми соколи, у шию гнатимемо ворога орду. Згадайте, ви ж самі мені казали, країну захищай, вона свята. Пильнуйте, мамо, щоб би там не стало, і бережіть її, вона у нас одна. Пробач мені і ти, мій менший брате, найближчим часом не зіграємо у м'яча. Так сталося, я й їду воювати. Сам зрозумій, назад шляху нема. Тобі ж передаю я естафету, будь сильним і бережи сім'ю. Так важко покидати рідну хату, а ви ж моліться, я до вас верну. У виконанні старшої групи хору послухайте пісню «Хтось та вродиться з нас нещасливо». Солісти Савчак Ромчик, Брицький Тарасик, перепрошую, Зінов'єв Єгорчик, Крупський Сашко та Осінчук Чайка Всеволод.
Хтось та вродиться з нас нещасливо, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушає сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушає сьогодні в похід. Затріпочуть хоругви крилами, Запорізький лунатиме марш. Не заручені ми із милими, цілий полк неодружений наш. Не заручені ми із милими, цілий полк неодружений наш. Помолюся Богу, як годиться, треба йти до чужих вже сторон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Хлопці вдарять нараз із мушкетів, закричить полковий дубас. Дух мій Діво тоді вже відлетить, аж на січ Україну до нас. Дух мій Діво тоді вже відлетить, аж на січ Україну до нас. Хтось та вродиться з нас нещасливо, я не знаю, яким буде рід. Пресвята Богородице Діво, вирушає сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушає сьогодні в похід.
І ось на такій патріотичній ноті ми закінчуємо виступ нашого хорового гуртка «Калинонька». Прошу про аплодисменти для наших колективів.
Шановні батьки, нас просять виступити на полігоні, і якщо нам скажуть, коли це, я, це стосується третіх, четвертих класів, бо то такі голоси, що нам би могли там дуже допомогти. От, не відмовте, дайте нам дітей, це буде на канікулах, щоб ми могли виступити перед нашими солдатами. І в цю неділю ми виступаємо в костелі на Сихові, так само четверті, треті класи. Якщо мають бажання другі класи, то на дванадцяту годину Трильовського школа номер один в неділю. А перші будуть навесні. Ви ще вчитеся.